На фоні будинку зніму оцю частину з цього ракурсу. Бачите, як виріс оцей холодок чи спаржа. Треба її повернути. Вона не туди гичку свою направила. Треба сюди на перголу, на підпорку. Трояндочка моя. Це фіолетова троянда. Колір у неї фіолетовий. Гарна така. А тут у мене усяка всячина. Чого тут тільки немає. І ось ялівець я нещодавно підсадила. Це з останньої посилки від бережнюків. Оцей жовтенький ялівець. Клематиси, їх так багато, їх треба вже розсаджувати, мабуть.